Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні до нас знову завітав їжачок-хитрачок з повним кошиком сливок. І знаєте, що він буде робити? Він буде варити вареннячко. Ви любите варення? Про це здогадаються й діти. Варення від слова варити. Варення буває грушеве і яблучне, і черешневе, суничне, сливове, айвове. І ще, уявіть, гарбузове. Дітки, давайте знайдемо варення. Знайдіть грушеве. Вірно, воно посередині. Знайдіть яблучне. Вірно, воно перше. А знайдіть сливове. Вірно, посередині. Бачите, скільки різного та смачного варення буває? А де ж ми збираємо груші, сливи, яблука? Так, у фруктовому садочку. Послухайте віршик Ліни Біленької «Слива». До сонечка сміється слива, на ній сливки, вона щаслива. Сливки солодкі, соковиті, достиглі, сонечком налиті. Ось такий вірш, малята. Пригадайте, до кого сміється слива? Так, до сонечка. А які сливки? Солодкі, достиглі, налиті сонечком, смачні. Давайте ще раз прослухаємо вірш і уважно роздивимося малюночки. До сонечка сміється слива, на ній сливки. Вона щаслива, сливки солодкі, соковиті, достиглі, сонечком налиті.
Тепер, малята, слухаємо та повторюємо за мною перший рядочок. До сонечка сміється слива. На ній сливки. Так, малята, а тепер переходимо до другого рядочку. Вона щаслива. Сливки солодкі, соковиті, достиглі, сонечком налиті. Молодці. А тепер разом зі мною повторюємо віршик. До сонечка сміється слива. На ній сливки, вона щаслива. Сливки солодкі, соковиті, достиглі, сонечком налиті. А тепер, малята, розкажіть мені віршик за малюнками. Молодці, малята, а зараз трішечки порухаємось.
Марічка. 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 Я Порічка, я Порічка. Ага. Називаюся Марічка. О. Всім привітно усміхаюсь. І на вітрику гойдаюсь. Я кругленька, я маленька. Маю щічки червоненькі. Я зі сонечком достигла. І на руханку побігла. Скік-скік, правий бік, скік-скік, лівий бік, скік-скік, догори, скік-скік, тирири. Плесь, плесь, туп-туп-туп, плесь, плесь, гуп-гуп-гуп, плесь, плесь, лясь, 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 руханка вдалась. Ага. Марічка, Марічка, я Марічка. Я Порічка, я Марічка. Ага. Є у мене гарна звичка. О. Одягаю вишиванку. Роблю руханку щоранку. Ага. Сяє сонечко у небі. Кличу вас усіх до себе. Хай дівчата і хлоп'ята. Оу. Нумо разом танцювати. Юху! Скік, скік, правий бік, скік, скік, лівий бік, скік, скік, догори, скік, скік, тирири. Плесь, плесь, туп-туп-туп, плесь, плесь, гуп-гуп-гуп, плесь, плесь, лясь, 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 руханка вдалась. Я Марічка. Марічка, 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 Марічка.
Скік, скік, правий бік, скік, скік, лівий бік, скік, скік, догори, скік, скік, тирири.
Ау.
Плесь, плесь, туп-туп-туп, плесь, плесь, гуп-гуп-гуп, плесь, плесь, лясь, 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 руханка вдалась.
Оу.
Скік, скік, правий бік, скік, скік, лівий бік, скік, скік, догори, скік, скік, тирири. Плесь, плесь, туп-туп-туп, плесь, плесь, гуп-гуп-гуп, плесь, плесь, лясь, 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 руханка вдалась.
Вдалась!
З любов'ю до дітей.
Молодці! А зараз продовжуємо наше заняття. Приготували свої пальчики, будемо робити гімнастику. Яблук повні в нас корзини. Ми зриваємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо. Всіх до себе в гості звемо. Малята, ще раз давайте. Яблук повні в нас корзини. Ми зриваємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо. Всіх до себе в гості звемо. Молодці, малята! Отже, малята, ось такі гарні сливки ми будемо робити. Так, малята, сьогодні ми будемо робити з вами відривну аплікацію. Для цього нам необхідні ось такі шматочки синього кольору і ось такі шматочки зеленого кольору. Тепер беремо і наші сливки змащуємо ось так усередині клеєм. Ось так. Беремо наші сині шматочки і ось так обережно їх викладаємо усерединку.
Так, ось така одна сливка в нас вийшла. Тепер робимо, малята, другу. Так само викладаємо. Так, ось такі сливки в нас з вами вийшли, малята. Тепер будемо робити так само листочок. Ось такі чудові сливки в нас з вами мають вийти.